Дуже важко назвати противника найпріоритетніший напрямок через те, що, на жаль, вони проводять штурмові дії абсолютно по всій лінії фронту.
Ворог сформував таку собі клешню в бік Костянтинівки.
Вони абсолютно нераціональні. Просто вдумайтеся, там бувало таке, що вони там просунулися на сто п'ятдесят метрів, але при цьому втратили вісім одиниць техніки і там до тридцяти військовослужбовців.
Яку тактику у використанні цих Б П Л А, пане Андрію, ворог застосовує? Командир екіпажу Б П Л А «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш з нами на зв'язку. Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Насамперед, дякуємо за службу і за те, що знайшли нагоду долучитися до нас. Це важливо для аудиторії Громадського радіо. І, до речі, скажу, що нас можна не лише чути, а й бачити в Ютубі. І закликаю тих, хто, можливо, ще цього не зробив, підписуватися, залишати коментарі. Для нас це важливо і для наших гостей також. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, знаємо, що однією з гарячих точок того напрямку, де якраз і ваша бригада несе службу, є Часів Яр. Як змінилася інтенсивність ворожих атак останнім часом в цьому районі?
Ворог знову почав намагатися просуватися. Ми бачимо, що на деяких ділянках в нього дійсно вдалося умовно прорвати лінію оборони, але це так виключно ситуативно, і ситуація змінюється достатньо швидко, притому по декілька разів на день, де якщо в них вийшло там зайняти якийсь спостережний пункт, то через буквально декілька хвилин-годин він відразу знищується важкими бомбардувальниками тощо. Але сам факт того, що противник проводить свої штурмові дії надалі, він намагається рухатися в цьому напрямку, є показним, показником того, що для противника це пріоритетний напрямок. Хоча зараз, як на мене, дуже важко назвати противника найпріоритетніший напрямок через те, що, на жаль, вони проводять штурмові дії абсолютно по всій лінії фронту.
Якраз стосовно того, що штурмові дії тривають по всій лінії фронту, на карті Deep State також видно, що ворог сформував таку собі клешню в бік Костянтинівки. Яку мету таким чином переслідує ворог?
Е, найпростіше це перерізати дорогу для того, щоб мати можливість контролювати не тільки місто, а й максимально ускладнити нам логістичні якісь методи оборони Костянтинівки, плюс до того мати контроль над іншими містами. По факту ця дорога дає можливість противнику контролювати і Дружківку, і е, вогнем контролювати е, Краматорськ, і Слов'янськ тощо, тобто і інші міста е, Донецької конгломерації.
Так, це, на жаль, якщо подивитись на карту, зрозуміло, що це тут і далі в тил. Е, також хочемо вас запитати, як часто на вашій ділянці фронту ворог застосовує каби, це керовані авіабомби, різні е, цифри називають військовослужбовці, можуть говорити про просто десятки в день. Що можете сказати ви?
На нашому напрямку вони теж достатньо часто працюють кабами, і найгірше це те, що вони абсолютно нераціонально їх використовують, тобто знищують все, що хочуть знищити. Наприклад, один з населених пунктів по факту був стертий е, майже повністю кабами, при тому вони абсолютно їх не шкодували, там на населений пункт прилетіло, я не знаю, може штук тридцять кабів, а там, ну, маленьке село, яке має буквально дві вулиці. А, сказати про себе від нас, від нашої позиції, де оборону тримає бійці бригади «Рубіж», де оборону тримав наш екіпаж, десь в двохстах п'ятдесяти метрах, в двохстах метрах впав каб, і потім третій трішечки, другий трішечки далі, третій ще трішечки далі. То дуже незручне насправді відчуття, коли ти сидиш в підвалі, а відчуття, наче твої органи перетворюються на желе за рахунок цієї вибухової хвилі. Тобто декілька секунд достатньо неприємних насправді.
І, звісно, ми пам'ятаємо про те, що росіяни дуже активно і у великій кількості, подекуди навіть у величезній, використовують еф пі ві-дрони, мавіки зі скидами і тощо. Яку тактику у використанні цих БПЛА, пане Андрію, ворог застосовує на Бахмутсько-Лиманському напрямку, безпосередньо там, де ви несете службу?
Абсолютно все. Тобто там немає такого, що вони щось застосовують, а щось не застосовують. Летять зі скидами, летять з еф пі вішками, еф пі вішок надзвичайно багато, скидів надзвичайно багато, при тому їхні пілоти ризиково, вони літають достатньо близько до лінії бойового зіткнення, від чого дуже часто страждають, бо все одно відчувають якусь певну безпеку, і ми їх знаходимо і знищуємо, але е, сам фактор того, що вони займаються абсолютно всім методом е, ураження Сил оборони України, це факт. Тобто е, в день буває таке, що там кожних десять-п'ятнадцять хвилин вилітає російська еф пі вішка, при тому ця еф пі вішка, вона не летить по якійсь безпосередній цілі, а просто полює, просто шукає, де б то їй е, знайти е, противника і намагатися його знищити. Якщо не знаходить, то може вдарити в дорожнє укриття, може вдарити просто в дерево, може просто по якійсь пустій позиції. Тобто абсолютно для того, щоб використати еф пі ві-коптер. Скиди, вони вже більше, звісно, що прицільні, вони вже намагаються безпосередньо працювати по бліндажах, окопах або по, по переміщенню Сил оборони України. Тим не менше, хлопці намагаються рухатись максимально правильно, грамотно, з використанням дистанції, щоб не бути поруч один біля одного, для того, щоб їхнє враження нанесло мінімальний взагалі коефіцієнт корисної дії.
І окрема така зараз робота – це перехоплення розвідувальних дронів ворога. Наскільки ефективно вдається це робити і збивати ворожі крила ось ці?
Насправді достатньо ефективно. Наприклад, наша бригада вже знищила більше дев'яти одиниць таких розвідувальних літаків противника, і це чудово, і це тільки наша бригада, по всій лінії фронту їх значно-значно більше. І показник, це, це чудовий показник того, що, роз-, це, що є якісний розвиток військово-промислового комплексу України, що ми не стоїмо на місці, що наші безпілотні сили теж розвиваються. По-перше, ми перші в світі, хто взагалі, в принципі, зробили щось подібне, і дуже кльово, коли коптер, який коштує там двадцять тисяч гривень, збиває е, літак, який коштує сто тисяч доларів, наприклад.
Це однозначно. Також цікаво, зараз настає сезон холодів, туманів, дощів. Чи спостерігаєте ви, що ворог, можливо, намагається максимально зараз кидати ресурси для просування, аби ще встигнути, поки цей сезон дощів не почався, не затягнувся?
Та однозначно, вони намагаються зараз штурмувати з технікою. Наприклад, на один з напрямків, де оборону тримає бригада «Рубіж», за останній місяць було більше тридцяти одиниць техніки, які рухались, більше, певно, під сорок, і тридцять з них ми знищили. Ось, тому це показник того, що вони дійсно намагаються використовувати зараз техніку для того, щоб максимально просунутися. У них об'єктивно виходить дуже погано. Більшість техніки просто згорає, знищується разом з особовим складом, і вони не отримують того, чого вони хотіли. Але тим не менше, певні просування все ж таки там на декілька там, ем, сотень метрів, можливо, кілометрів у них є, і вони абсолютно нераціональні. Просто вдумайтеся, е, там бувало таке, що вони там просунулися на сто п'ятдесят метрів, але при цьому втратили вісім одиниць техніки і там до тридцяти військовослужбовців. Як на мене, це абсолютно нераціональні витрати, але для росіян це нормально, вони не рахуються з життям особо-, особового складу.
Це для нас є плюсом, що ми можемо їх нищити в такій кількості. Пане Андрію, а скажіть, які підрозділи ворог зараз кидає в бій, зважаючи на постійні втрати, який рівень підготовки цієї живої сили?
Ми помітили, що велику кількість підрозділів перекинули дійсно на Курщину, і вони там зараз працюють. Вони там зараз утилізуються вже на російській землі, що дуже добре для нас. Щодо підготовки, в принципі, в них підготовка достатньо середня. Тобто я не можу сказати, що це якісь погані бійці, що вони не вміють воювати тощо. Ні, воювати вони вміють, вони вміють рухатись, вони вміють пересуватися, вони вміють грамотно думати. А, але ем, бійці Сил оборони України, в тому числі і бригади «Рубіж», підготовлені краще і е, знищують ворога значно якісніше і в більшій кількості. Хоча треба відмітити, що противник достатньо покращує свою підготовку піхоти, на жаль, для нас, і ми бачимо, що вони починають дійсно працювати якісніше, ніж вони працювали до того.
Користуючись нагодою, Андрію, знаємо, що зараз у бригади є збір на реби. Розкажіть за нього, скільки збираєте, на що саме і де знайти реквізити.
Власне, ми збираємо достатньо велику суму, це мільйон гривень. Дякую вам за те, що ви публікуєте і говорите про наш збір. Це на систему радіоелектронної боротьби, адже еф пі ві-коптери є зараз однією з найбільших небезпек на фронті, і еф пі ві-коптер – це коптер, та й скид – це коптери, які ціленаправлено летять знищити тебе, тобто вони не стріляють по квадрату, вони ціленаправлено бачать тебе і хочуть тебе знищити. І зараз одним з найефективніших способів є безпосередньо е, система радіоелектронної боротьби. Власне, е, в мене була ситуація, коли за рахунок того, що на авто була система радіоелектронної боротьби, вся група залишилася живою, через те, що еф пі ві-коптер прагнув знищити е, наш автомобіль, але, слава Богу, в нього нічого не вдалося, і еф пі ві-шка впала десь за тридцять метрів і навіть не посікло осколками, і ми всі е, продовжили виконувати свої бойові завдання. Тому прошу кожного долучитися до наших зборів, їх можна знайти на офіційних сторінках е, бригади «Рубіж» або е, в, на сторінці соціальних мереж «Отче наш Андрій», це моя соціальна мережа, або в телеграмі «Отче наш на зв'язку». Тому запрошую всіх, буду вдячний бачити.
Та, ми теж нашу аудиторію закликаємо за можливості підтримати, тому що не буває маленьких донатів, і повірте, ось так потрохи можна збирати мільйон, це точно. Хочу ще коротко, пане Андрію, вас запитати, поки є нагода, про результати роботи вашого підрозділу по знищенню техніки, живої сили противника. Час від часу військові кажуть, що не дуже і ведуть облік, але я думаю, що можете поділитися, певно, якоюсь результативністю.
Наш екіпаж за весь період існування знищив близько роти противника. При тому потрібно розуміти, що екіпаж складається з невеликої кількості людей. Що говорити вже про роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, які знищують просто сотнями, реально величезною кількістю особового складу противника і за дуже короткий період часу. Тобто, вважаю, що, от, наприклад, наш екіпаж все ж таки дав дуже хороші результати, і близько роти трьохсотими і двохсотими – це дуже гарно.
І запитаємо вас ще, чого не вистачає для вашого безпосередньо підрозділу для більш ефективної роботи на полі бою, можливо, кількості чогось чи, в принципі, якоїсь зброї у вас зараз бракує?
Звісно, що нам не вистачає систем радіоелектронної боротьби для того, щоб безпосередньо відчувати себе в безпеці і знищувати ворога. Це дуже важливо і це, на жаль, коштує дуже великих грошей, тому що противник постійно розвивається в цьому напрямку і потрібно кожного разу доукомплектовувати і модернізовувати систему радіоелектронної боротьби. Звісно, нам не вистачає коптерів, що цілком логічно, як еф пі ві, так і е, коптерів е, квадрокоптерного типу. Ось, але це такі питання, які вічно будуть стояти клином через те, що їх вічно буде не вистачати, через те, що противник пре, і його потрібно знищувати. І найбільша потреба – це особовий склад. Нам потрібно поповнювати, поповнювати особовий склад, мобілізовувати молоде поповнення і бажано мобілізовувати молодих хлопців, які могли б дійсно змінювати ситуацію, які були б вмотивовані, які були б енергійні, які були б гарячі, які мали б цю гарячу кров і бажання е, творити нову історію України. Ось, власне, це і є, певно, найбільші потреби, які у нас є зараз.
Тому якщо ви ще не в силах оборони, то обов'язково потрібно працювати для сил оборони. Нагадуємо, що бригада «Рубіж» Національної гвардії України зараз має великий збір на один мільйон гривень для того, аби в них було більше систем радіоелектронної боротьби з ворожими Б П Л А. І можете знайти цей збір у всіх соцмережах бригади, у, на сторінках Андрія Отченаша у соцмережах. Обов'язково підтримайте. Ще дуже рано сьогодні, всього на пів на дев'яту, можливо, ви не донатили ще сьогодні, то зробіть, будь ласка, донат на збір бригади «Рубіж». Вам, Андрію, ми дуже дякуємо і за службу, і за те, що ви доєдналися до нашого етеру.